Зібралися на спільне засідання комісії по інвентаризації та сплати податків. Ми сьогодні запросили всіх спеціалістів наших, да, які працювали. Запросили представників фермерського господарства, тому ми перейдемо до розгляду першого питання порядку денного. Да? Перше питання буде у нас інформувати Сергій Іванович. Да?
Угу.
Як ви вже знаєте, що моїм розпорядженням було складено робочу комісію стосовно проведення інвентаризації всіх фермерських господарств нашої громади. І тому я можу вам пообіцяти, що саме ця комісія буде працювати з кожним фермерським господарством, по якому після чого будуть зроблені висновки протокольні, для того, щоб розуміти, хто сплачує, скільки сплачує і які втрати сьогодні несе бюджет. Сергій Іванович, будь ласка, доповідайте.
В ході роботи комісії по інвентаризації земель згідно розпорядження голови проведено обстеження земельних ділянок сільськогосподарського призначення та складено акт. С В Г Чабаненко С І обробляє без оформлення договорів оренди саме, а саме два гектара земель комунальної власності, тобто невизначеної власності, землі загального користування нуль цілих п'ять десятих гектара, О С Г приватної власності тридцять три гектара, садівництво приватної власності вісім гектар сто вісім, ну, сто вісім, десять соток, садівництво комунальної власності нуль сорок сім, масив номер вісім. Цим пунктом був складений протокол засідання комісії. До протоколу додається перелік земельних ділянок, нарахування податків, які повинні були сплатитися за дані земельні ділянки. Протокол засідання комісії згідно розпорядження нуль п'ять С Р від дев'ятого січня двадцять третього року щодо інвентаризації земель Лиманської сільської ради розглядали питання щодо підстав для тимчасового фактичного використання С В Г Чабаненко і Чабаненко С І масивів п'ять, чотири і сорок один. Слухали С В Г Чабаненко С І в особі ой, Сакара Олени Степанівни надала роз'яснення та уточнення розмірів та підстав для обробітку вище зазначених масивів, що та сплатою податків до Лиманської сільської ради. Даною, дане питання було складено перелік земельних ділянок, які знаходяться у обробітку С В Г Чабаненко, С В Г Чабаненко С І, в якому вказано площа.
Заслухавши інформацію про проведену роботу щодо використання земель ділянку фермерського господарства господарством Чабаненко С І та Селянсько-фермерським господарством Чебаненко С І один на території Приморського старостинського округу Лиманської сільської ради за двадцять перший — двадцять другий рік.
Наступне питання порядку денного. Інформація щодо оплати податків та зборів до бюджету Лиманської територіальної громади за дві тисячі двадцять перший — двадцять другий роки селянським фермерським господарством Чабаненко С І та селянсько-фермерським господарством Чабаненко С І один за користування землею на території Приморського старостинського округу Лиманської сільської ради. Людмила Івановна, будь ласка.
Свої доповнення. Лиманської сільської ради Білгород-Дністровської району Одеської області та фінансового відділу Лиманської сільської ради проведено аналіз надходжень податків до бюджету Лиманської сільської територіальної громади за дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий роки в частині сплати податків С В Чабаненко С І, Чабаненко та Чабаненко С І один. З податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються фізичними особами за результатами річного декларування, становить нуль гривень. Тобто це ті, що я говорила, майже сто сорок п'ять гектарів, які в тіньовому обробітку, це оренда паїв, тобто П Д Ф О зовсім не сплачується. Вами недоопрацьовано питання щодо укладення договорів оренди землі з власниками земельних паїв. Звертаю увагу, що в обробітку господарств знаходиться більше ста гектар пайової землі. Там сто сорок п'ять, то там вся земля, яка вами не оформлена належному чині, а сто гектар пайова земля без укладення договорів. Також не укладені договірні відносини з Лиманською сільською радою щодо обробітку сільськогосподарської землі комунальної власності орієнтовною площею, ну майже не орієнтовною, а майже відповідно до цієї довідки, яку розробили, багато над нею довго працювали, тобто по цій довідці ми бачимо, що ця земля складає в розмірі дев'ятнадцять гектар сорок сім сорок два, дев'ятнадцять цілих сорок сім сорок два гектара. Всі вище перераховані фактори приводять до суттєвих втрат бюджету. Також у вас відкрите питання щодо повноти сплати земельного податку з фізичних осіб за земельні ділянки, які знаходяться у вашому фактичному обробітку. Я маю на увазі двадцять перший рік. Я погоджусь тільки тоді, коли ну, до, допрацюємо і Сергій Іванович принесе підтверджуючі документи. Лиманська сільська рада в черговий раз звертається до вас з питанням щодо офіційного працевлаштування найманих працівників та укладення договорів оренди землі з власниками земельних паїв та в повному обсязі сплати податків до місцевого бюджету. У мене все.
Людмила Івановна, а можна загальну суму сказати? Втрати до бюджету?
Ну, сто сорок рахували ж.
Це за період дві тисячі.
двадцять перший — дві тисячі двадцять другий роки, в двадцятому ми не працювали, тому що у нас ні бази немає, да, да.
Інформації немає, да.
Це сто сорок дві тисячі шістсот гривень.
Дивіться, почнемо з кінця. За робітників ми зрозуміли. Е, Далі за укладення договорів ми також працюємо з людьми і ось потихеньку складаємо договори. Ви знаєте, що зараз не дуже легко з людьми скласти договори, особливо ті, хто мають там по два гектари О С Г, люди не дуже там у них землі в таких е, зонах, що вони вважають, що вони там будуть щось собі будувати там, чи насаджувати, чи ще щось, вони не дуже хочуть складати договори. Ну, ми про це їх просимо і працюємо над цим.
Ми говоримо за період, і аналіз робився за період дві тисячі двадцять перший, тут прописано дві тисячі двадцять другий роки. Встановлено та доведено наступне. Е, офіційно Чебаненко С І двісті п'ятдесят дев'ять, Чебаненко С І один двадцять два кома нуль вісім нуль вісім вісімдесят.
Ну, це буде
Разом буде двісті вісімдесят одна ціла шістдесят два вісімдесят п'ять га. Офіційно звітується за цю площу. Значить, площа орієнтовним розміром сто сорок п'ять га знаходиться в тіньовому обробітку, на яку не нараховується та не сплачується податок на доходи за оренду паїв, як я це все прописую.
ну, податок
І тут ремаркою вставлю, що в дві тисячі двадцять третьому році вами проведено роботу і укладено на, на площу тридцять два гектари.
на сорок, ще вісім гектарів, да, сорок гектарів.
сорок, добре.
Це все ми вносимо в протокол, щоб воно було відображено.
С-, е, так, укладено договора оренди з яко-, з яким фермерським господарством? Перше?
Чебаненко С І один, да.
Один.
Да.
Офіційно працю-, вис-, висновок нашого протокольного засідання буде офіційне працевлаштування двох найманих осіб, так? Так, щодо е, фактичного користування сільськогосподарськими ділянками е, комунальної власності має бути за два роки проведена оплата, так? Є розрахуночки, землевпорядники сумісно готовили з нами. Відповідно до цього розрахуночка, сума по комунальній землі, ми з вами сказали, дві тисячі шістсот тридцять шість гривень за один гектар і фактично обробляема ділянка дев'ятнадцять сорок сім сорок два.
Мгм.
На оцю суму оплата, оплата за фактичне користування земельними ділянками комунальної власності.
Дивіться, давайте так.
Скажуть, що ви.
Є пропозиції відпрацювати якийсь графік, да, для погашення заборгованості за підписом. Тобто там, наприклад, чи...
Ну, який, скажіть, який?
Ну, давайте ми, я думаю, що почуємо їх, що скажуть.
Фермери, після чого.
Це потім? Це тобто помісячно якось чи поквартально, да?
Да. Якось чи помісячно, да, якось, да, чи поквартально.
Чи поквартально, може якось. Ну, ми чисто кажемо правильно, що це
Ну, я думаю, що ми
Це буде
зараз весна і трошки нам
Це буде
акт щодо сплати,
тяжко.
додаток до протоколу, до
е, це буде акт щодо сплати заборгованості за Т Т Т.
за двадцять перший
і
Тин.
двадцять другий рок, роки, да.
розбитий да,
Ну, ви згодні?
Ну, ви, будь ласка, тоді доведете мене, да?
термін.
Скажіть, будь ласка, ви згодні, що є заборгованість?
Та я думаю, що ви будете його робити.
Ми згодні, що є заборгованість, просто ми не в змозі її
Ні, я зроблю, а
Да.
зараз проплатити.
місяці.
Ми розуміємо, ми всі.
Нас дуже тягне зараз оця садівництво, я ж говорю, ми просто були не проінформовані до цього часу, Приморська сільська рада, якби ми були просто співпрацювали з людьми. Тепер ми згодні, що нам треба проплатити цю орендну, ну якби податок цей весь, ми його проплатимо, просто ми не можемо в короткий термін його проплатити.
Значить, ми пишемо е, термін оплати, графік зараз буде.
А червень вже буде?
Е,
Звісно, пусте.
Ні, ну давай
Нам же ж,
До
вже третій
нам же
я
квартал.
ще, нам же ще залишається треба що
оформляю до кінця другого кварталу дві тисячі двадцять третього року, так?
Я ж тобі за що й говорю.
За підписами Василь Іванович і голова хазяйства.
Давай вже третім кварталом.
Нам же ж,
Пишіть початок третього кварталу, коли вже почнемо щось косити, ми цю суму проплатимо.
ну дивіться, зараз вийшло вже так
Тоді конкретно
Я вже
вийшло.
місяць.
сказала. Ну який там місяць буде?
Конкретно місяць.
Липень, червень, липень, липень. Ну липень, так.
Липень дві тисячі двадцять третього року. Згодні?
Ну, якщо люди говорять так, ну, ви розумієте, що ситуація сьогодні,
Оцю велику суму, так.
А буде можливо, буде можливо, да.
ми всі, ми всі, ми всі розуміємо, що ситуація складна, в державі йде війна, тому ви,
Ми зараз погасимо всю.
До кінця серпня
ми, ми
До
набагато.
вам не ставили сроки проплати, ви
липня. До кінця липня.
До кінця серпня як все набагато.
самі надали інформацію, коли ви зможете проплатити.
Що
Фінансовий відділ, фінансовий відділ все його внесе і за підписом
Всю суму, так?
Нас, вас, да.
голови, вас, нас, щоб сума була.
А податок так зараз.
Повністю суму.
Да.
Да, сто дві тисячі, так? До кінця липня дві тисячі двадцять третього року.
Ну, давайте так, буде, ну, ведеться протокол, да? Я думаю, що, ну, згодна буде і керівник господарства, згодна буде з протоколом. І давайте, ну, що для цього потрібно? Допрацювати ще деякі там моменти, да, які заперечення є, доопрацьовуйте. І давайте.
Сьогодні лишаємось, поки не вирішимо всі питання, не ставимо вже.
Все, да, я вам дякую.
Дякую. Дякую.